Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по вісімнадцяте листопада орієнтовно склали: особового складу близько вісімдесяти трьох тисяч чотирьохсот шістдесяти осіб ліквідовано, танків дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять, бойових броньованих машин п'ять тисяч вісімсот вісім, артилерійських систем тисяча вісімсот шістдесят п'ять, Ер Ес Зе Ве триста дев'яносто три, засобів Пе Пе О двісті дев'ять, літаків двісті сімдесят вісім, гелікоптерів двісті шістдесят один, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі триста шістдесят шість, кораблів та катерів шістнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня тисяча п'ятсот тридцять шість, крилатих ракет чотириста вісімдесят, спеціальної техніки сто шістдесят один. А найбільших втрат противник зазнав на Лиманському та Авдіївському напрямку. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!